Доброго всім дня! Мене звати Ольга, і я розпочинаю свій черговий вишивально-читацький, сподіваюсь, читацький, сподіваюсь, вишивально-двотижневик. В мене сьогодні, сьогодні, сьогодні в мене п'ятнадцяте серпня, а, і я вже попрацювала <laughs> трішки з минулого свого двотижневика. І зараз покажу, що я навишивала. В роботі в мене була, о, була, була ця чудова елегантна леді. По-моєму, називається... Ой, я забула. А, Вікенд в Парижі. Вікенд в Парижі – це набір від Dimensions Mini Gold, який вже сто років як знятий з виробництва. І вишиваю я його по перенабору, який знайшла в інтернеті. Так, я прикладу, здається, зробила фото, що в мене було до, що було після, але я тут зробила буквально, не знаю, двісті хрестиків ось оцім блендом. Я замовляла нитки ді ем сі і чомусь не замовила номер вісімсот сорок чотири, але я подивилася по таблиці, це, здається, номер вісімсот п'ятсот один в дімівських, в дімівських палетках. Тому я з одного <laughs> набора з, так, я не знаю, як сказати, видіргнула і вишиваю. Тут його небагато. Якось мені не подобається, як він передається на камері, а так він дуже красивий. Такий ефект тіні на ось в шляпі, капелюсі цієї леді і на сукні буде. Ну, красиво, легко. Ось. Не можу так сказати, бо тут е, просування мінімальні. І ще я трішечки попро-, по-, попросувала, попрацювала з, з, з. Воно вже таке страшне прев'ю з м, семплером від ве де ве, літня гармонія. Прев'ю страшне, але робота чудова. Вишивала я ось ці рушнички. Ось ці рушнички, е, і ось що у мене нашилося. Боже, воно таке гігантське, не влазить. Ось. Ось яка краса в мене нашилася. Ці рушнички вже в мене готові. Мені лишилося отут заповнити е, полич, це не поличка, це віш, віш, вішак, скоріше за все, оцю Може, поличка, ну, оце заповнити оцю дощечку, на якій все висить. Виноград в мене готовий, мені лишилося листочки ось тут, і беком обвести ці листочки. Ось так, ось зараз покажу на прев'ю, що мені лишилося. Тобто, ось оця частинка оцієї полиці, ось ці листочки і бек. Тобто, ну, не так вже й багато, тут е, такі великі ділянки одним кольором будуть зашиватися. Тому, сподіваюся, за декілька днів я це зроблю. І тут я внесла своє, так сказати, <laughs> не знаю, ідею свою. Тут по прев'ю і по схемі йдуть хрестики, ось ці от ручки, на яких висять рушнички-хрестики, і вони потім оброблені беком. Мені здалося, що цікавіше буде, якщо його спробувати зробити не хрестиками, а кордінгом. Правда, з кордінгом воно, ну, кордінг у мене такий, начебто все і вийшло, але не знаю, я його тут так пальцями спробувала підхопити, щоб воно в мене не розсатувалося. Не знаю. В принципі, ідея мені подобається, воно так виділяється, на камері не дуже видно. От прям як на жгутових якихось петлях висять ці рушнички. Можливо, потім я і перероблю. Зараз хай так буде. Дуже прикольні, класні рушнички, хоча з ними треба було погратися, там були одиночки, такі невеличкі групки, але воно ну, ну, гарно. <laughs> Мені дуже подобається, як вишиті, такі красиві висять. І мені дуже подобається ось ця клітинка. Тут вона заповнена півхрестом. Дуже якась вона, ну, <laughs> дуже було просто вишивати, цікаво, і вона мені дуже подобається, як виглядає. Ось, це були мої вишивальні просуваннячка. Ах, так, що ще? А, і читала я, продовжую, тому що я відклала читання, а зараз продовжую, я вже казала, ось цю книгу Грейді Гендрікса «Знищення вампірів» від Південного книжкового клубу. Дуже рекомендую, вона мене вже попала під дощ. Класна історія. Тут уже з'являються не, не, неочікувані, загадкові, такі цікаві персонажі, вже якісь такі пасхалочки, що ти починаєш собі вишукувати якісь, не знаю, як воно, докази, хто може бути хто, що буде попереду. Цікава книжка. Така, ну, звичайно, на один раз, як будь-який детектив, але цікава, рекомендую. Що ж, пішла я працювати, вишивати, <laughs> читати. Багато цікавих, приємних справ мене очікує, сподіваюся. Всім гарного дня, гарного тижня і бережіть себе. Доброго всім дня! В мене таке швидке <laughs> включення з рук, тому що зараз ми їдемо. І я хочу в свою поїздочку взяти набір один. Ось така, ось така, <laughs> ось така квітуча Україна від Фрузелочка. І хочу дуже його вишити до Дня Незалежності, до, певно, одного з найголовніших днів в історії нашої України. Я вже його розкривала. Так, це в мене таке все. Е, я думаю, що вишиється він швидесенько, нічого тут такого тяжкого немає. Ось такі маки, пшениця, жито, волошки. Чудовий, чудовий набір. Я його бачила відшитим на виставці рукоділля восени, здається. Ні, не восени. Е, навесні. Навесні я його бачила. І тож хочу вишити, і думаю, день-два, а може всі три, посиджу за цією роботою. Сьогодні вісімнадцяте серпня, тож час у мене ще є. Отже, думаю, що наступним включенням я вже вам покажу фініш. Фініш цієї такої краси. Такі гарні кольори, наші блакитно-жовто-блакитні, червоні. Ось тут ці волошки моїх улюблених таких синьо-бусково-фіолетових кольорів. Ну, що казати, чудова робота. Побігла я е, працювати, побігла я їх <laughs> вишивати. І всім мирних, спокійних днів і ночей. І знову я. Доброго всім дня. В мене сьогодні аж двадцять дев'яте серпня. Літо продовжується з такими лимонами з Аврори. Я трішки запізнилася зі своїм двотижневиком, тому що на останньому тижні літа примудрилася захворіти.
Ну, нічого, буває. Але я досить непогано попрацювала і попросувала свої роботи. Так, з чим же я працювала? Явно не з тим, з чим запланувала. Так, просувала я, ой, ой, боже, трясу, ось цю дівчину. Набір Dimensions, який я вишиваю підбором на, о, господі, як це тканина, на Оніксі. Вікенд в Парижі він називається. І ось працювала я в цій частині, майже всю її заповнила, зробила бек у сукні і в шляпі, і контур, як я не знаю, обриси дівчини. Подобається мені все, подобаються кольори, подобається, в принципі, я вже навіть звикла до цього Онікса, прилаштувалася, і можна його брати в інші свої процеси, підбори, тому що <laughs> мені подобається в цій тканині і, як це сказати, кольоровий ряд чи відтінки, тому що воно досить багато різноманітних відтінків і головне ціна. Ціна в нього просто чудова. Заявлено тут тридцятий каунт. Ну, в принципі, так воно, я не знаю. По мені так воно більше до тридцять другого, досить такі маленькі півхрестики і хрестики. Я б і далі його продовжувала, але відклала з однієї причини, що ось тут я зробила помилку. Ось тут, здається, так, ось тут. Тут треба було один пропустити по схемі півхрестик, я пропустила два. Поки я це я вже сюди пішла, потім в мене щось там не співпадало, я зрозуміла, що я тут зробила помилку і треба було б розпустити. Але в мене не було тонких ножичок з тонким носиком, не було поряд розпорювача, тому я його відклала і взялася за щось інше. Але, звичайно, треба було б його розпороти, поки я не забула, де, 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 <laughs> де, де я помилилась. Так, сюди кладу. Далі, далі, далі я непогано так по... попросувала, попросувала, ну да, просунула, попро-, просувала, просунула а, свій Dimensions Gold. Працювала я ось тут, в цих ялинках, і одним кольором, здається, я повністю заповнила. Ось так, мене навіть він не влазить. О.
О, о, яка краса в мене виходить. Дуже легко, легко і зручно, що сів і одним кольором шпариш, шпариш, вверх, вниз, вверх, вниз. В принципі, ну, чудова робота, мені дуже подобається. І коли я там закінчу свої, основний свій процес, який був літній, але плавно <laughs> йде на осінь, аби на зиму не зайшов, то я за нього ось так сядусь і зроблю цей процес основним. Ну, нема тут що так показувати, туди-сюди, ну, обриси ялинок є, чудово. Буду я заповнювати їх, заповню їх, а потім піду, напевно, в... Тут небо буде напівхрестом, в небо піду. Ось тут у мене вже половина роботи позначена. Так, і найбільше, найбільше попрацювала я з цим нещасним, може таке брудне позорище, затягнутим семплером від В Д В «Літня гармонія». Я закінчила ось цей участочок, ось цю поличку, і спустилася на оцей елемент, на це колесо. І в мене вже тут тридцять чотири з половиною відсотки. І така краса, ну просто ж краса. Що тут ще сказати? Краса та й краса. <laughs> А, боже, як же мені його треба, певно, знімати. Ось тут мені дуже подобається, як я зробила ось ці елементи, так, кордінгом, який трішки, ну, тримається, якщо що, переробимо. Ось таке колесо, ну гарно воно виходить, що, що казати. Єдине, що в мене трохи плутаються нитки. Не знаю, може я щось не так роблю, але от плутаються нитки, ось ці вузлики зав'язуються, не знаю чому. Хоча справедливості заради в мене і нитки Dimensions <laughs> заплутаються. А тут заявлені виробником D M C, і я думаю, що це дійсно D M C, тому що, в принципі, кольори, ну, все приємне в цій роботі, все приємне. Сиди і вишивай, аби був час, здоров'я і натхнення. Єдине, що тут постійно електронна схема трохи не співпадає з паперовою схемою, тому постійно треба звіряти. Ну, я вже це казала, хоча електронну схему надає сам виробник В Д В. Це, звичайно, зручно, але от трішки в них не співпадають. І в електронній схемі як значок і номер D M C. А в, на палетках номер попорядковий стоїть, тобто один, два, три, десять. І це треба постійно шукати, тобто ти бачиш номер в схемі значок, ти береш паперову схему, знаходиш значок, і в паперовій схемі, з паперової схеми потім дивишся на палетку, який це буде номер. Ну, таке, таке. Хоча, в принципі, нічого тут такого. Наловчилася. І маю я фініш, який планувала. У мене це літо просто під егідою фініші від Фрузелка. До Дня Незалежності я, як і хотіла, вишила ось цю чудову квіткову Україну. Вишила її буквально за два дні, тому що тут менше тисячі хрестиків, і може ще, не знаю, десь п'ятсот чи двісті стібочків, від, від двохсот до п'яти, до п'ятисот стібочків е, беку було. Що я малю? Наверное, які п'ятсот стібочків? Менше. Тут, в принципі, немає. Ну, ай, не знаю, що сказати. Дуже мені вона подобається. Така вона гарна, гарні кольори, маки, пшениця, волошки, все, все красиве, все чудове, дійсно квітуча Україна. Ой, тепер аби наша Україна квітла, розквітала, цвіла. Що ще сказати? Що ще сказати? Такою страшною дорогою ціною дається ця незалежність, стільки віків за неї боротися, вибороти, вибороти, і все одно, все одно хочуть забрати її. Але не здаємось. Так, це все, що з моїми вишивальними роботками було. І придбала я собі <laughs> трішки читацького. Ну, не я собі, як я придбала. Чоловік дав мені гроші, <laughs> я купила. Ми були в торговому центрі, я зайшла, здається, магазин «Буква».
Дженніфер Мак... Боже, не виговорю. Ще <laughs> нежить Дженніфер Макмагон «Запрошені». Це трилер. Я ще його не розпочала читати, але, але сподіваюся, в наступному включенні своєму, в наступному щоденничку я розкажу, про що я там начитала. Тут начебто і містика має бути, але я дуже хочу, дуже <laughs> хочу, щоб по факту тут містики не було, тому що мені подобається, коли е- зав'язка, наче якась таємниця пов'язана з містикою, а у розв'язці потім все, все, все не виправдовують, як це правильно <laughs> сказати, все пояснюють. Пояснюють, що містики ніякої нема. Містику я дозволяю тільки Стівену Кінгу. <laughs> У всьому іншому мені хочеться раціональне пояснення. Мій питливий мозок хоче пояснення. От. Оце все, чим я була зайнята, коли було зовсім мені погано, <laughs> я не брала нічого в руки, не брала, не читала. І я вирішила, що хочу зробити ще один стартик, але це вже покажу в наступному щоденничку. І стартик я хочу на бажання, тому побачимо, що в мене вийде. Ось, знову нас вимикають світло, знову були атаки на енергоструктуру. Але вимикання світла то таке, вже звикли. Це не саме страшне, що може бути, тому що після цих атак і багато руйнувань, і багато загиблих, на жаль. Тому не знаю, що сказати, мені просто після цього нема, нема, немає слів, немає ніяких слів. Тому не буду нічого казати, все і так зрозуміло. Отже, не хворійте, бережіть себе і вже <laughs> зустрінемося восени в чудові, чудованому бабиному літу. Літу, боже, чудованому. Ой, боже, як це сказати? <laughs> Зустрінемося в період бабиного літа, яке, я сподіваюсь, буде у вересні. Я люблю цей такий проміжок часу, коли вже дерева стають жовто-гарячі, ще, ще, ще погода радує теплом, сонечком, але вже, звичайно, справа до, до холодів. Отже, насолоджуємося ще трішки літом, теплом, сонцем і до наступних зустрічей. Бережіть себе.